Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо м'ясо на грилі, дуже простий спосіб, швиденько і з цікавим девайсом. Готувати буде наш тато. Отже, м'ясо зачищаємо, просушуємо. У нас тут буде вирізка і полядвиця свина. Можна взяти і курятину, будь-яке м'яско, яке вам більше до смаку. Нарізаємо на такі досить великі шматочки, як на медальйони. Ми з Ярославом більше любимо вирізку, наш тато більше любить полядвицю, тому мусимо догодити всім. Посипаємо чорним перцем плюс приправами, які вам більше до смаку. У мене чоловік найчастіше любить натуральні трави для шашлику. Далі припорошуємо олією, у нас оливкова, теж дуже пряна, може бути звичайна соняшникова. Кожен шматочок натираємо, ось така олійка у нас досить цікава. Перевертаємо і повторюємо всі ті дії з іншого боку. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо м'ясо на 30-40 хвилин, щоб гарно промаринувалося. Готувати будемо за допомогою мультимейкера українського виробника Rotex, яка прийшла до нас на тестування, і ми вже досить вдало її протестували. Обов'язково подивіться відео до кінця. Отже, наше м'ясо промаринувалося, забираємо плівку, викладаємо в розігріту піч з насадкою гриль. На одне завантаження у нас іде 6 шматочків вирізки або 3 шматочки полядвиці. Досить така гарна порція. Ми обсмажували м'ясо 7 хвилин, але ви тут дивіться, вже залежить, які у вас будуть шматочки, ну і плюс який результат ви хочете отримати. Медіум або medium rare, або щось інакше. Поки м'ясо запікається, ми приготуємо маринад для овочів. Овочі ми теж зробимо на грилі. З'єднуємо чорний перець, сіль, копчену паприку і оливкову олію. Перемішуємо це і буде наш маринад. Кабачок нарізаємо приблизно 1 або 1,5 см товщиною, плюс у нас буде тут ще баклажан і перчик. З перцю забираємо серцевинку. Купаємо наші овочі у маринаді. А тим часом м'ясо на грилі вже готове. Дивіться, яка смакота. Обережно забираємо піч гаряча, забираємо силіконовою лопаткою, щоб не пошкодити антипригарне покриття. Дивіться, яке гарне, воно просто тане в роті. І так швидко, і так просто. Плюс ще сюди ставимо зараз полядвицю. Поки полядвиця готується, мої хлопці відпочивають.
Соковите, ніжне, дуже гарне. Особисто я задоволена цим девайсом. Тепер готуємо найцікавіше і для мене найсмачніше – овочі. Це просто знахідка, що можна ось так легенько приготувати. Подивіться, яка в нас чудова вийшла страва. Отже, мультимейкер випробували, особисто я задоволена, що можна приготувати і м'ясо, і горішки, і канапки, і вафельки. А ще найбільше тішить те, що це наш український бренд. А українське треба підтримувати, друзі. Отже, якщо вам цікаво, в описі під відео залишу посилання, де можна придбати такий мультимейкер, плюс там ще буде знижка за промокодом на 10% до кінця листопада. Дякуємо, що ви були з нами, і хай вам все вдається, друзі!